Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Анонс нової промгрупи в АТБ з 19 і по 25 грудня. Бажаю приємного перегляду. Електрокружка автомобільна 400 мл 199 гривень. Набір мисок із нержавіючої сталі 5 штук різного діаметру 359 гривень. Набір кухонного приладдя 9 предметів за 399 гривень. Книга із секретними віконцями 249 гривень. Книга «Подарункова енциклопедія. Золота колекція» 359 гривень. Книга із серії «Подарункова колекція» від Disney 335 гривень. Набір шкарпеток жіночих або чоловічих «Новорічна колекція» 86 гривень. Капці напівчобітки жіночі 179. Шкарпетки жіночі, ціна 100 гривень. Тарілка скло керамічна парма, прямокутна, розмір 21 на 18 см 109 гривень. Салатник скло керамічний, діаметр 12 см 47 гривень. Набір скляних ємностей для сипучих у металевій підставці 6 штук 199. Фігурки сюрприз колекційні Disney 100 гривень. Фігурка ігрова з артикуляцією Sonic 399. Набір фігурок Moji Pops 52 299. Туалетна вода в асортименті 100 мл 109 гривень. Маска тканинна для обличчя 30 гривень. Прикраси для волосся по 30 гривень. Конструктор для самостійного складання 3D 249. Набір для творчості розмальовка двох фігурок з мольбертом і фарбами 119 гривень. Фарба для волосся палет 80 гривень. Крем сила лошаді 300 мл 60 гривень. Олія ефірна 10 мл 40 гривень. Книга картонна із серії Оченята 44 гривні. Книга із серії Останні підлітки на землі 199. Пазли Додо Гаррі Поттер 249. Кухоль скляний 320 мл 65 гривень. Набір склянок 3 штуки по 250 мл 139 гривень. Набір стопок 6 штук по 57 мл 139 гривень в зимовому дизайні.
Іграшка м'яка 459, іграшка сюрприз 75, іграшка дитяча м'яка кобра 169 гривень. Набір для творчості водна розмальовка 95, блокнот з алюмінієвою мозаїкою 79,90. Ручка кулькова пухнаста 50 гривень, сніговичок. Іграшка дитяча автомобіль Мерседес Спринтер 359 гривень. Іграшка базова машинка позашляховик Hot Wheels 329, автомобіль іграшковий 479. Картина 3D ефект розмір 30 на 40 199. Лампа сольова, що змінює колір. Розмір 7 на 11 см. Від USB працює 299. Вогники бенгальський від 17 гривень. Іграшка сюрприз, колекційна фігурка 499. Іграшка антистрес 55 гривень. Стрейч іграшка 129 гривень. Капці домашні чоловічі від 41 по 45 розмір 229 гривень. Рукавички в'язані дитячі 50 гривень. Набір шапка дитяча та баф 139. Іграшка дитяча робот-трансформер 199. Набір іграшковий лицар, щит та меч 249. Іграшка дитяча годинник 239. Тонометр автоматичний 559. Колготи жіночі 200 ден 100 гривень. Косметичка органайзер 159 гривень. Диско куля, світло, музика. Ціна 349. Тепловентилятор 299. Навушники бездротові 279. Накладні. Календар настільний з перекидним аркушами 50 гривень. Скатертина розмір 1,40 м на 2 199. Ранер на стіл розмір 33 см на 2 метри 149 гривень. Щітка шкребок автомобільна від снігу та льоду 149. Трійник без заземлення 55. Дроти стартові для автомобіля 279.
Ковдра бавовна розмір 2 на 2,15 559. Подушка декоративна 40 на 40 см 259 гривень. Набір рушників кухонних 2 штуки, розмір 38 на 63 см. Ціна 115 гривень. Чайник емальований 1 літр 199. Каструля із кованого алюмінію з кришкою 2 літри 400 мл об'єм 499. Сковорода чавунна 20 см діаметр 399. Чашка керамічна з кришкою 400 мл 249. Підставка під гаряче двохстороння, розмір 29 на 41 см 20 гривень. Набір пластикових контейнерів з ручками. Ціна 139 гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!